Всім привіт! Сьогодні середа. Зранку я була в Тафелі, тому що на роботу ходжу після обіду зараз. І ось що ми сьогодні маємо. Хлібчик нарізний. Є ось такий біленький, квадратненький і звичайний такий чорний. Далі випічка сьогодні не солодка. Два кусочки, один йде з сиром і шинкою, інший щось томатне, там сосиска якась. Потім яйця 6 штук. Ось така капуста салатна, шпіцколь в них називається. Далі щось схоже на равіольки, ну це з овочною начинкою, два ось упаковочки. Далі ковбаска ось така, намазочка на хліб, соус айолі. Далі типу салат томат моцарелла, малесенькі томати. Потім йогурт один ось такий. Знизу желе і зверху таке сметанне. І ось така штучка, це ми перший раз спробуємо. Пише, що знизу печиво і зверху білий шоколад. Далі баночка нутели. Потім ось такі цукатики мені на випічку. Далі дві упаковочки, там нижня 300 грам, це верхня 125 грам ягідки. Картопелька, як завжди. Потім три великі грейпфрута, гриби, пів упаковочки, ось ви бачите, алича. Потім ще з фруктів ми маємо дві фіги, нектаринчик, два персика таких, один персик інжирний, трошки сливки, трошки абрикоси. Потім ще ось є дві цукерочки для донечки, це марципан, цукерка. Далі дві цибулинки. Потім ще ось жменька бананів, донька порахувала 7 штук. І жменька моркви. Ось це такий сьогодні гарненький набірчик. Дякуємо, що нас підтримують, що нам допомагають і що ми маємо можливість не купувати це все по окремості, а ось за маленьку ціну мати цілий набір на тиждень, що поїсти.